Добрий день, дітки! Сьогодні я знайшла ось ці гарні яскраві листочки. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Якій порі року поступилося місцем літо? Так, осені. Після теплого літа завжди настає прохолодна осінь. Осінь буває різною. Спочатку рання осінь, коли не дуже холодно. Потім настає золота осінь, коли дерева стоять з жовтим листям. Потім пізня осінь, коли на вулиці вже зовсім стає холодно, а листя на деревах майже немає. Діти, сьогодні вранці до нас завітала пташка і принесла цікаву книжку про перелітних птахів. Давайте її розглянемо і познайомимося ближче з цими птахами. Жайворонок – це невеликий перелітний птах. Верхня частина тіла плямиста з червоними пістринками. Низ жовтувато-білий, на голові маленький чубчик. Жайворонок мешкає в лісах, парках і садах. В'ють гнізда з гілочок, моху, корінців і охайно обкладають сухою травою, в яке відкладають яйця сірувато-жовтого кольору з коричневими плямами. Годуються жайворонки головним чином комахами, черв'яками, а до осені переходять на насіння бур'янів. Наприкінці літа жайворонки збираються в зграйки і у середині вересня відлітають на зимівлю. Дрізд – це птах трохи більше за горобця, пір'я у нього коричневе, на кінчиках крил і хвоста воно трохи темнішає. Дрозди живуть у лісах, гаях, в чагарниках. Гнізда в'ють, як і жайворонки. В них відкладають яйця, забарвлені у зеленуватий або синюватий колір, з крапочками рудого кольору. Занурюючи глибоко свій довгий дзьоб в землю, дрозди витягують і знищують в ґрунті небезпечних шкідників. Їжу дроздів складають не тільки комахи, а слимаки, черви і різноманітні ягоди. Шпак – це невеликий перелітний птах, він здається повністю чорним, але коли добре придивитись, то можна побачити дрібні білі пір'їнки і чудове бронзове та фіолетове переливання на оперенні. Дзьоб навесні жовтий, поступово пір'я втрачає білі краплинки, і вже у червні шпак стає чорним. Гніздо будує із соломи, гілочок та пір'я. Яйця у шпаків зеленувато-голубого кольору. Живляться шпаки шкідливими комахами, черв'яками, гусеницями, павуками, а наприкінці літа переходять на рослинну їжу, поїдаючи різне насіння овочів і фруктів. Відлітають шпаки у теплі краї рано, у серпні-вересні. Зозуля – це невелика комахоїдна пташка, оперення спини темно-сіре з бурим відтінком, грудка світліша з поперечними смужками, має довгі крила і довгий хвіст. Зозуля населяє ліси, вона не будує гнізда, зносить яйце на землі, у дзьобі переносить і підкидає у чужі гнізда. За кольором, величиною і формою яйце зозулі схоже на яйце того птаха, в гніздо якого вона його підкидає.
Харчуються зозулі комахами, поїдають безліч волохатої гусені, якої інші птахи уникають. На зимівлю зозулі поодинці відлітають наприкінці літа. Спочатку летять старі птахи, за ними летить молодь. Соловей – це стрункий птах із заокругленим хвостиком. Оперення у солов'я непоказне, буре, а на животику світліше і переходить у біле. Великі темні очі покращують зовнішній вигляд солов'я. Поселяється соловей у сирій тиністій порослі, зазвичай біля річок, боліт, в молодих гаях, великих садах і парках. Гніздиться на землі серед коріння дерев, чагарників або густій траві. Свої гнізда солов'ї майстерно маскують. Яйце солов'я оливково-коричневого кольору. Солов'ї годуються різними шкідливими комахами. Лелека – це великий болотний птах з довгими ногами, довгою шиєю, великими потужними крилами і довгим дзьобом. Цей білий птах з чорними крилами будує гнізда на сільських будівлях, на опорах електропередач, рідше в лісах і на луках, поблизу річок, озер і боліт. Улюблена їжа – жаби, змії, ящірки, великі комахи, черепахи, риба, гризуни. Діти, як ви гадаєте, чому цих птахів називають перелітними? Правильно, тому що вони відлітають в теплі краї. А чому? Так, з настанням холодів відбуваються зміни у житті птахів. Їм нічого їсти, і частина птахів відлітає у теплі краї. Першими відлітають комахоїдні птахи, ластівки, зозулі, солов'ї, тому що зменшується кількість комах. Потім відлітають ті птахи, які годуються насінням, збирають їжу на землі. Останніми відлітають качки, гуси і лебеді. Вони живуть у нас, поки не замерзнуть річки. Під час перельотів багато птахів гине, витримують тільки сильні, міцні, які добре харчувалися. Тому не заважайте птахам відшукувати собі їжу, не лякайте і не ганяйте їх даремно, а наше заняття закінчилося. До побачення.